Всіх вітаю! Що чекатиме Київ та Київську область літом 2023 року? Я дуже хочу подивитися це питання, тому що в світлі останніх подій, які відбуваються, особливо те, що сталося на Росії, на Москві та там, в них, наводить на думку, що зворотня реакція все одно буде. Ми всі знаємо, що Київ зараз дуже активно обстрілюють, що Київ дуже нещадно бомблять. І взагалі Київ – це така от основна точка, ласий шматочок для окупанта, тому що Київ – це, як вони кажуть, центр прийняття рішень. Тобто, от, ви знаєте, як називають там і хунтою, і ще якось, ну, починаючи з 2014 року. Тому для них Київ все одно залишається в певних пріоритетах. Тому от його бомбити і до нього чіплятися, я думаю, ще будуть. Тому я би хотів подивитися, наскільки це літо може бути тяжке для киян та гостей столиці. Чи є якісь дуже великі загрози та небезпеки. Я пам'ятаю, в одному зі своїх чи то прогнозів, чи то інтерв'ю я сказав, що я в Київ цього літа не поїду. При всій моїй повазі, я все-таки переживаю, що там може відбуватися щось дуже нехороше цього літа. Київ знаходиться під особливою загрозою зараз, на даний момент. Я розумію, що є інші міста, які теж під загрозами, але давайте будемо ще робити ставку на те, що Київ – це столиця. І в Києві засідає вся влада, і всі ті особистості, які приймають певні рішення. Тому Київ виокремити, я вважаю, дуже важливо. Добре, давайте подивлюся. На циганській колоді на одній витягну 4 карти, на слов'янській 3 карти і на циганській ще 3 карти. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, експерт Центру Древо Життя Романа Шептицького. Що чекає Київ? Карта меланхолії, карта тоски, карта печалі. Якісь такі досить тяжкі та депресивні стани. Далі дивимося. Карта нещастя, вогонь. Підвищені вогневі загрози. Я би сказав, що літо для Києва буде непросте, судячи по карті вогню. Так, вибачайте вже, будь ласка, кияни. Далі. Валет червовий, карта мілітаризації, карта молодого воїна, воїна-захисника, активна мобілізація. Далі дивимося. Карта врача, проблеми зі здоров'ям, виснаження, втома. Далі дивимося карта послуги, взаємодопомога, взаємопоміч. Тут дев'ятка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення, дев'ятка пікова, карта терактів. Теракти все одно будуть. Тут карта вірності, карта сили, карта духу, незламності.
Карта дитини, народження чогось нового, карта якихось нових проєктів, якихось великих та глобальних перемін. І карта удачі. Я би сказав так. Я особисто в Київ, чесно кажучи, не дуже ризикую поїхати, але я розумію, що є люди, які живуть в Києві, і в них немає виходу, тому що в них там робота, бізнес, третє, десяте, старші родичі. Я це прекрасно розумію. Я скажу так, вогневі загрози та атаки будуть. Але разом з тим я бачу дуже багато позитивних карт. Валет червовий, карта вірності, карта послуги і карта удачі, до речі, випала на циганській колоді карт. В даному випадку ці карти говорять про те, що наскільки б вороги не злились, не бісились, але більшість загроз все одно буде відбита. Тому жити в Києві, я би сказав так, висновок, вердикт, можна, але осторожно. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, ніде зайвий раз не рипайтеся і не тиняйтеся. І я бачу так дуже велику кількість в Тіктоці, в Ютубі зараз знімають сходки, всякі там рейверські вечірки, двіжняки в якихось клубах. Ну це все, по-моєму, якось дуже аморально, чесно. І не мені судити і не мені інших вчити, як їм жити, але мені здається, що в воєнний час трясти своїми геніталіями та дупами по якихось клубах, це не зовсім правильно. Давайте якось свою енергію молоду акумулювати в щось інше. Я особисто собі би такого не дозволив, живучи в столиці. І взагалі, треба думати головою, дбати про власну безпеку в тому числі, тому що місця скупчення народу є також в особливій зоні ризику. Я бажаю Києву, киянам та гостям столиці мирного неба над головою, гарного літа, смачної полунички, вишеньки і нехай у вас все буде добре. Гарного літа!